Всім привіт! Маю для вас кілька новин, в основному поганих. Сьогодні, коли я спробував запустити Майнкрафт, він у мене не запустився. Не запустився з фатальною помилкою. Ні в яку він не хотів мені запускатися, я зберіг всі дані, які міг, зберіг бекап, зберіг світ, все це в окрему папочку відклав і вирішив переустановити клієнт і модпак, ну, тому що це, в принципі, саме логічне, що можна зробити. І я переустановив клієнт, переустановив модпак, закинув дані, які я зберіг. І при заході, як виявилось, що в мене злетіли всі ачівки. Всі ачівки і всі квести. Це неприємна новина. Хороша новина – це те, що хоча б світ зберігся. Ну, якби він не зберігся, було б набагато гірше. Йдемо далі. В чому проблема? В чому заключається проблема? Чому це погано, що в мене злетіли ачівки? Бачите, як тут побудований модпак? Коли ти вбиваєш боса, тобі відкриваються якісь певні верстаки. Ну, наприклад, такі як create. І я не зовсім знаю, чи відкриваються вони після самого фізичного вбивства боса, тому що всі ті предмети з босів в мене є, я їх підняв, в мене не відкрились ці технології. Чи вони відкриваються, коли ти саме вбиваєш боса, чи вони відкриваються, коли ти здаєш квест гільдмастеру. Тому що квести гільдмастер мені більше не дає, і здати їх повторно я не можу. А значить що? Значить, мені потрібно буде поїхати, наваляти босу і перевірити, чи відкриються в мене технології. До речі, в нас поповнення в теракотиках. Ярослав Пінчук, Елідіон, Дімон, Мишка Тишка і Сергій 2000. Хочете і собі таку статую, це її дуже просто отримати. Просто підписуйтесь, ставите лайк, залишайте коментар під відео, і в наступному відео або через одне відео ви потрапите в армію теракотиків, отримаєте свою іменну табличку і свою статую. І що я хочу зробити зараз? Мені потрібно що? Мені потрібно відправитися до лицаря і вбити його знову. І це ще одна неприємна новина. В принципі, я знаю, де знаходиться той лицар, він знаходиться не дуже далеко. Але до нього все рівно треба добратися. Ще вам скажу, взагалі в мене статуй повинно бути стільки, скільки й підписників. В цей зал у мене влізло 100 статуй. Ще 800 статуй, но сюди явно не влізе, тому я вирішив, що в цих нішах я буду робити ось такі от зали, в яких будуть стояти статуї. Можливо, вони ще розширені буде, точно ще не скажу. Але виникла одна велика проблема, коли я це вирішив робити. Я наткнувся на підземне озеро. І не просто на підземне озеро, <laughs> зараз я вам покажу.
Зараз вам я покажу, на що я наткнувся, якщо я зможу туди пролізти. От бачите, мені дає ачівки навіть за камінь, який я добуду. Зараз я вам продемонструю, якщо зможу туди пролізти. А я зможу туди пролізти? Я наткнувся на оці огромні печери. І щоб ви розуміли, тут я вже просто один прохід забудував, всі проходи будуть в цю сторону, вони будуть в цих підводних печерах. І це викликало, точніше, викликає дуже великі неприємності для будівництва. Треба буде будувати ті тунелі під водою і якось прибирати ту воду. Ну, я думаю, я знайду для цього мочалки. Думаю, знайду ці мочалки. І вже це якось вирішиться. Гоблін. Гоблін, дай я подивлюся, ти часом не продаєш мочалки? Мені здається, ти колись продавав ті мочалки. А, не гори. Блін. Так, факел, заберись. Гоблін зараз буде смаженим. Ти куди? Стій, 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 стій. Все? Дивимося, що він продає. Він мочалки не продає, не бачу я, принаймні, щоб він їх продавав. Ні, він не продає. Так, ладно, значить, я відправляюся до того боса і наваляю йому знову і подивлюся, чи в мене відкриється create. Тому що якщо не відкриється, то я навіть не знаю, що робити. Самі розумієте, яким чином то отримати по-іншому ніяк не вийде, а доробити статуї мені потрібно, а для цього потрібно багато заліза. Я навіть не зможу збільшити ферму заліза. Так що мені треба буде думати, що з цим робити. Може бути таке, що я не зможу більше технологічно розвиватися в цій збірці. В такому випадку мені доведеться піти збирати ті очі, які залишилися, вбити головного боса Ендер Дракона і таким чином пройти збірку. Ну, буде видно, буде видно. До речі, тут ще досі знаходиться той пітон, який тоді заставив мене так перелякатися. Пітон, а ти агресивний? Ні, він навіть не агресивний. Ні, ти агресивний, но ні, не агресивний. Фу. Фу. Я майже добіг, залишилося ще зовсім трошки. Ось отут якийсь лицар, в мене відмітка є, це він. Сядемо на кабанчика. Якось чую? Сядемо на кабанчика. Давай, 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 давай. <laughs> Недовольний кабанчик. Ладно, ладно. За мною біжить якийсь скелет і кабанчик. Навіть за те, що я покатався на кабанчик, мені дало ачівку. Значить, мені зараз потрібно туди і наваляти йому. Наваляти тому босу знову. І якщо це мені не відкриє create, то це погано. То це дуже погано буде і доведеться Доведеться якось щось думати з цим ділом. Тому що я не думаю, що якимось чином я зможу собі прогресувати без цього. Без create я не знаю, чи взагалі буде реально зробити ще 800 статуй без create. Або доведеться, звісно, як варіант робити їх просто в якійсь іншій броні. Тому що, ну, вручну стільки заліза точно не назбирати. Ну, от зараз, до речі, я буду перевіряти, чи дасть мені це прогрес. До речі, хто не знає, тут під цим деревом можна знайти блок алмазів. Ну, давай. Як там, що там, як там. Я навіть не можу його прикликати. Я навіть не можу його викликати. Тобто, походу, босів взагалі всіх доведеться вбивати. Що за зламана башня? Я навіть не пам'ятаю. Я згадав, що за зламана башня, то башня, яку я зачистив. <laughs> А є, може, тут ще десь той лицар? Може, ще десь він в мене відмічений? А хто взагалі був першим босом? Першим босом був, вроді, якийсь гігант. Не гігант, а якась сопля така дрібна. Це що мені виходить? Це мені зараз потрібно йти вбивати того огра. А він був тоді далеко. Йо-моє. Ладно, ладно, подивимося. Подивимося по ходу діла. І знаєте, в чому основна проблема? Я навіть не можу отримати карту. Карту, де їх шукати. А я їх вже давно повикидав. Для того, щоб отримати карту ще раз заново, через квестові ці, треба було її получати хоча б раз. Ну, хоча б раз її отримати. І, ну, це погано. Це погано. Мені треба вбити короля гоблінів, а я навіть не знаю, де його шукати. Та ще якась херня по мені стріляє, ладно. Ладно, буду дивитися, буду думати, буду пробувати. Ну, в мене сьогодні просто комбо гівняного дня. <laughs> Я вирішив, що зробити. Я вирішив піти шукати тих босів. Я ж не пам'ятаю, де вони були. А значить, я просто по черзі почав телепортуватися до кожного телепорту, який в мене був відмічений на карті. Точніше, не відмічений, він просто був збережений на карті, не відмічений. Телепортуватися до нього, дивитися, що кругом, як я його відкрив. Ну, може, я йшов по шляху там до якогось боса.
Дивитися, де він знаходиться, дивитися, можливо, я відмітив боса десь. <laughs> І звідтам ти з тої сторони йти до того боса, якщо він там є. Ну або летіти далі на наступний телепорт і дивитися на наступному. Так ось, чому в мене сьогодні херовий день? Почнемо з того, що все поламалося, ну це вам вже відомо. Ех, все поламалося, но коли я пішов, коли я оце телепортнувся, пішов, побіг, в мене ще й не записувався звук. Так, в мене не записувався звук, я цього не помітив. Я не знаю, це ще якась невідомий баг мені, що деколи в мене при записі просто не працює мікрофон. Не тільки при записі, він просто перестає працювати. І я знайшов от таку цю сферу, в якій можна знайти спіріт-орби, чи як вони там називаються, які можна використати для того, щоб підняти собі стаміну або ХП. Це типу така сфера з головоломками, блоки тут ламати не можна. Ну я забіг всередину, бачу тут якась головоломка, ну я ж типу, хоч і тупенький, но вирішив, думаю, почитаю, розберуся, як там правильно, може зараз <laughs> зрозумію, як її пройти. І читав, читав, я думав, думав я, що вони мають на увазі, і вирішив піти в якісь двері. Ну, подумав, що, типу, правильні ці двері. Заглянув всередину туди, <laughs> думаю, якийсь люк в підлозі, ну треба ж спуститися, а там повно мобів заспавнились в темноті. Ну, мені довелося зі всіма ними битися. А люк цей, щоб вилізати назад наверх, коли ти вибрав неправильну відповідь. В тій кімнаті було і так темно, як в одній з сторін носорога, залежить в яку залізти. І там ще мені накинули осліплення. Ну, неприємно, неприємно, але я їх всіх перебив. Перебив і вирішив, що ну, пора ж назад вилазити, що там ще лізати дивитися. Так ось виліз я наверх і думаю, прийшов час вибирати. Вирішив ще раз подивитися на цю загадку, подумати, покумекати, <laughs> може мені щось в голову прийде. І все-таки я вирішив вибрати Б3. Я подумав, що вона бреше. Тому що там в загадці було, що, типу, одне з цих це брехня. Ну ні, це було не це, я впав на низ. <laughs> Вирішив, що ну полізу я в інші двері. Номер 2. Номер 2, давай залізай в ті двері. Заліз я в двері і ні, неправильно. <laughs> А шанс був вгадати нормальний, в принципі. 33%. Ну, не моє це, не моє це. А <laughs> значить, потрібно в останні двері лізти. На всякий випадок подивився на загадку ще раз і вирішив, що ось, ось пора. Далі, це була не одна єдина загадка, я подивився на неї, прочитав її, попробував зрозуміти, що вони від мене хочуть. І подумав, що або я зараз буду стояти тут і думати, або я просто для початку попробую вгадати, типу зайти в якісь двері на вдачу. Але я <laughs> випадково переступив через стіну, тому що, як виявилось, я ж можу підніматися на 3 блоки в висоту прямо з ходу, а вони це не передбачили, в них тут не заблоковано. Тобто всі оці головоломки я міг просто перейти отак от своїм кроком. Я пострибав, подивився, почитав навіть і останню цю загадку і вирішив, що піду я до кінця. Я вирішив, що простіше всього буде навіть не думати, а просто вгадати. Ну, з першого разу не вгадав, з ким не буває. Ну, але це для мене не проблема, тому що я можу просто дуже швидко пробігти назад, так як той паркур мені проходити знизу не треба. Я піднімаюся автоматично на нього, тому що він не є такий високий. І вирішив, що, ну, просто буду бігати, поки не знайду правильну відповідь. Друга виявилась правильною. Я забрав 2 спірит орба, значить можна звідси кудись пензлювати. По дорозі я навіть знайшов ліжко, яке я колись тут залишав, коли йшов до цього огра, ну, яке я тут забув забрати. І оце от земляна куля, не знаю, земляна сфера, це місце, де сидить огр. Огр, той недобитий огр, якого я просто не став добивати попереднього разу. Ну, я ж його заспавнив ще раз, хотів взагалі на них фармити собі есенцію. Заспавнив його ще раз і вирішив, що не буду я його вбивати, в мене тоді закінчилися стріли, а в ближньому бою я не хотів його вбивати, я ще тоді досить слабкий був, ну я його зарубав. Квест мені зарахувало, ну думаю, нормально, значить, сферу з нього цього підняв, око. А що потрібно далі робити? А далі потрібно йти, думати, говорити з гільдмастером, дивитися, чи він щось мені дасть за це. Ну, гільдмастер, в принципі, мене послав, ну, він нічого мені не сказав толкового. І я вирішив просто літати по наступних камнях, дивитися, шукати цього короля гоблінів. На одному з таких камнів я помітив торгівця, я вирішив з ним поговорити, виявилося, що він продає діамантові штани з мендінгом. А так як я сам чаруватися не хочу, а тим більше зараз я і не можу, тому що в мене просто той стіл вже не вивчений, я вирішив, що це мій варіант, типу, тепер в мене буде повний сет з мендінгом. Хоч він там і захищає не дуже добре, але краще, ніж постійно міняти нагрудники. Я полетів на базу, взяв стак емеральдів, взяв собі діаманти, зробив штанці і полетів їх купляти. Ну, для мене це все-таки вигідно.
Як здається, ті 64 емеральда, ну на що я їх ще потрачу, ті емеральди? Тим більше емеральди непогано так вибиваються з всяких різних рейдів. Все, тепер в мене повний сет діамантової броні. А знаєте, чому я отут от стою, кручуся, втикаю, як довбойоб? А тому що я тут розмовляв, так, вони просто не записали. Я от стояв і розмовляв, пояснював, що як воно було. А що було взагалі далі? Я просто знайшов цього гоблін-короля, у мене воно ще й засрало цей фрагмент записі, мою битву з гобліном королем, там були неприємності. Після того я ще й лицаря того вбив, і воно не дало мені нічого. Тобто вони не відкрили мені знаннями, вони не відкрили мені знаннями нічого, абсолютно нічого. У мене просто зафейлились всі ці знання. А значить, що потрібно? Всі легальні способи отримання цих знань, всі легальні способи я спробував. Значить, залишились тільки нелегальні. Нелегальні в плані того, що ти просто йдеш в інтернет і шукаєш з надією, що в когось вже це була проблема, і хтось підказав рішення. Ну, типу, якісь там команди, адмінські команди для того, щоб дати собі ці знання. І я вирішив це зробити. Так от, мені, можна сказати, пощастило. Не в одного мене це все зламалося, не знаю, по моїй вині зламалося, скоріше всього по моїй. В тих чуваків не знаю, теж може по їхній вині, може не по їхній. Як писало, воно може зламатися навіть просто так. І я знайшов просто цілу купу тих консольних команд адмінських, якими можна повернути ті знання. А значить, це єдиний підходящий варіант для мене, тому що іншими способами я не можу отримати ці знання. Ніяк, нереально, їх вже неможливо тут отримати іншим способом. І от таким от чином я отримав ці знання, я перебив знову ж усіх босів, всіх бігав. У мене пропало просто ціла купа записаного матеріалу, дещо без звуку було, дещо просто не записалося. Я не знаю, сьогодні не мій день, я просто цілий день потратив на ось оці 17 з плюсом хвилин серії. Насправді в мене це зайняло дуже багато годин, поки я з тим розбирався. Треба було просто одразу залізти в інтернет, знайти ті команди і їх вписати. Всім дякую за перегляд, ще обов'язково зустрінемось.